Буває так, вечеря Господня, треба приймати тіло і кров Христа, брат чи сестра, якщо щось не так, давайте обнімемося, поцілуємося, все, прощаємося. І як тільки після вечері на другий день щось трошки не так, і ти замічаєш. До кого ти мав симпатію, до того маєш. До кого мав антипатію, і воно сидить в тобі. І каже Господь, поки від серця не простиш, від серця, не згадуй більше це. Все, давай, давай попросимо пробачення, давай. Попросили чоловік в жінки, жінка в чоловіка, брат, брата в церкві, все, ніби питання вирішили. Но тільки щось трошки не так, піднімається з мішка все, що було за минулих двадцять років. Ти вчора казав, що ти прощаєш, нащо ти той мішок? Ви вчора хоронили цей мішок. Нащо його викопувати? Якщо ти викопаєш цей мішок, Бог тобі твій мішок викопає. Ми кожен день молимося таку молитву.